Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Український співак Монатік підтримав екс-учасницю 95-го кварталу Олену Кравець, якій виділили з держбюджету 27 мільйонів на ток-шоу. Вона була вимушена закрити свій проєкт через скандал з державним фінансуванням. У день оприлюднення заяви Кравець музикант підтримав ведучу в коментарях під її дописом в Інстаграм. За його словами, шоу для нього стало світлом надії на краще та подарувало безліч чудових емоцій. Дуже добре шоу, чарівна талановита ведуча, неймовірна команда гарних, добрих людей. Мене воно рятувало від темноти навколишньої безліч разів. Тримайтесь, написав Дмитро. Втім, після цього Дмитро нарвався на хейт користувачів. Вони почали радити зірці поїхати на фронт і віддати свої гроші на знімання схожого контенту. Як же ви дістали, ухилянти? Сидиш в тилу, то хоч не скигли, написали Монатіку. Артист не став терпіти і різко відповів невдоволеним коментаторам, що не приїздив до РФ і дорікнув, що кожен може сховатися за аватарками і гнобити його. Зазначимо, скандал розгорівся після того, як телеканал показав суми, витрачені на вечірнє шоу Олени Кравець. Так, з держбюджету на проєкт було виділено 27,5 мільйонів гривень. Це зчинило неабиякий резонанс у суспільстві, тому знаменита ведуча закрила шоу.